У військовій формі та з козацькими чубами такі колоритні гості нещодавно відвідали наше місто. Це бійці АТО з позивними «Ліший» та «Німець», військовослужбовці сто п'ятдесятого окремого протитанкового дивізіону. Ліший родом з Коростеня, тут живуть його батьки, а Німець – його товариш по службі, сам з Хмельниччини. За словами чоловіків, зараз вони у відрядженні і, маючи вільний час, вирішили відвідати наше славне місто. Найбільше прагнули потрапити до скелі.
Вот ему все интересно. Я-то как-то здесь был уже, но здесь все поменялось.
Ну, наверное, за війною скучили вже. <laughs> Потягнули сюди. Ні, ну це шутка.
Розглядаючи експозиції музею, серед яких артефакти часів Великої Вітчизняної війни, реконструкції, макети, ретрофотографії, чоловіки декілька разів натикались і на знайомі речі.
Ну, в принципі, міномети ми бачили. У нас мінометний розчет був у Лігорську. Ну, так, в принципі, от наша. Ну, звісно, без боєголовки.
Про свої оригінальні зачіски чоловіки жартують, що це данина моді. А якщо серйозно, то поклик душі, який з'явився після найстрашнішого етапу їхньої служби – оборони позицій у Вуглегірська. Говорять, що за козацькими звичаями оселедця мають право носити ті воїни, які окропили кров'ю ворога.
Так само, як от я ніколи не вдіну тільняшку, бо я її не заслужив. І так же само, в принципі, я б ніколи не побрив голову, якщо б... Ну, і має, має...
Считаете себя казаками?
Так, безперечно, і маємо повне право.
Естественно.
Обороняючись у Вуглегірську, наші артилеристи були у повному оточенні бойовиків. Навіть коли їхні шанси вижити були досить примарними, українські військові не погодились на пропозиції бойовиків скласти зброю і врятувати собі життя. Вони чотири доби відбивали атаки бойовиків і таки вирвались з оточення. При цьому знищили чотири танки та дві Б М П ворога.
Перші дні страшно, другий, другий дні вже так непонятка, третій, третій день вже по барабану, четвертий вже смішно.
Первый день была паника, это двадцать восьмого числа.
А самое страшное, что там обстрелы, что?
Ну, когда сидели в здании, и сидишь, и когда по тебе валит три танка со всех сторон, то есть один стоит сто пятьдесят метров, второй стоит триста метров, третий с другой стороны подъезжает Б М П с пехотой.
Ні, ну там, да.
И тогда было страшненько.
тридцять першого січня тридцять чотири артилеристи, серед яких і герої нашого сюжету, та тридцять шість добровольців з батальйону «Світязь», прикриваючи один одного, вийшли з оточення, пройшовши п'ятнадцять кілометрів по тилах ворога. Наші викликали вогонь на себе.
Била артилерія півгодини, поки ми йшли балкою. Ми вийшли, а тоді вони вже, ну, там, не знаю, ну вони, в принципі, казали, що ми прикривалися дітьми, оцим, що ще колись вивезли були в Крим, і персоналом.
В Крым.
А їх вже не було до нас два місяці.
Вы считаете, нечестно ведут бой ваши противники, и как вы вообще уважаете их как противников или нет?
Та й... А ми їх не вважаємо противників.
Абсолютно.
Чоловіки наголошують, що заради перемоги у цій війні необхідно активізуватись на інформаційному фронті, тому що через невідання і нерозуміння ситуації місцевим населенням Донбасу ворогу так легко було розпалити вогонь ненависті.
Там люди не знають, ну, там от задають такі глупі вопроси. Ну, бабка йде, у нас забор розкорочений, все, пів, півлавки на дереві висить, а вона, а цієї ночі опять буде хлопчики по нас стріляти? Ну, об'ясни, баб, об'ясняємо їй, що ну як ми можемо сказати, що догори воно нам на голову падає.
Это по нам же идет обстрел.
Ну, народ такий, а, а, і собі пішла, вона собі, от ми по них стріляємо.
Німець та Ліший у зоні АТО трохи менше, ніж півроку. Ще стільки ж їм доведеться служити. За цей час вони вже встигли розчаруватись у ставленні держави до антитерористичної операції та військових в цілому. Говорять, що спеціалістів в АТО немає, і вони прийшли туди зеленими і недосвідченими.
Мы служили, но суть в том, что мы не служили в артиллерии. Мы приехали в Бердичев, пригнали как стадо какое-то, загнали в казарму так, тыкнули пальцем: ты, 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 едете туда-то получать пушки. Едем. А что их получать, что, что там с ними делать?
Окрім того, що не мали спеціальної підготовки, не були забезпечені і необхідним обмундируванням. Одяг і взуття – це квіточки, говорять бійці, хоча й з ними там проблеми.
То, що форма таке, це там ролі великої не грає. Грає велику роль іменно саме ночники, тепловізори, отаке связь. Вона, ну, все за свої кошти.
Когда стояли в Углегорске, четыре сутки в окружении.
Сліпі бігали, типу, один тепловізор.
Один тепловизор — это на семьдесят человек. И окон у нас было, у нас было четыре этажа вверх.
Незважаючи на обставини, в яких воюють наші хлопці, їм вдається виживати і навіть здійснювати геройські вчинки, як от у боях у Вуглегірську. Про вихід артилеристів з оточення писали статті та знімали сюжети центральні ЗМІ. За проявлені мужність і героїзм вони представлені до державних нагород. Але знову ж таки, все це всупереч відсутності необхідних навичок та елементарного обмундирування. А завдяки, напевно, козацькому духу мужності та непокори, який століттями передається українцям від одного покоління до наступного.